Коноре! Коноре! Де ти? Боже мій! Як довго тут підніматися? Треба зробити ліфт. О, Боже.
Бі.
Що?
Бі.
Що?
Бі.
Ой.
Бі. Бі. Бі.
Коноре, що ти там забув?
Я впав і не можу вилізти. Рятуйте! Бий мене.
Ой!
Ну, ну.
Лама вийшла. Ой, вона ще й плюється.
А ти що думала? Бий мене.
Добре, всім привіт, друзі! З вами я, Мазма Юа і...
Конор Юа, який застряг. О! Де лама?
Вона вже вийшла.
Якраз можна на неї сісти? Дай. Фух.
Так, друзі, і як ви могли вже зрозуміти по назві, це відповіді на питання. Ми вирішили поєднати відповіді на питання і виживання на чанку.
Як сказати ми?
Ми, Коноре, ти хотів виживати на чанку, бо Конору сподобалось.
Ну,
Е, так, ну і перше питання, звісно, від Конора Юа.
ну як сподобалось.
Е, як ти ставишся до пригодницьких фільмів і серіалів?
Це перше, що мені в голову.
<laughs> Коноре.
Взагалі я хотів написати фантастику, але...
Фантастику я, до речі, не люблю.
А пригодницьке?
Нормально ставлюсь. <laughs> Конор просто вирішив написати перше, що придумав.
Ну що?
Так, що ми маємо зробити в цій серії?
Ти давай будуй будинок нам. Ні, зроз...
Будинок.
розрівняй територію.
Окей, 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 окей.
А я піду.
Роботу буду робити.
Я ось дерево скину трохи.
Нам треба всіх тварин загнати.
Так, питання.
О. Е, так, питання друге. Ти любиш морозиво? Ну, мені здається, всі його люблять, чи ні? Чи я помиляюся?
Ти помиляєшся.
Так, корова. От, я тебе отак от акуратненько.
Але як лагає?
Так, всі йдіть сюди. Хто любить? Ніхто не любить.
Морозиво.
Морозиво. <laughs> Да, до речі, морозиво я люблю, звісно.
Де, де ти добувала вугілля?
Так,
Коли ти його забувала?
вугілля, то я його якби нікуди не запхала. Зараз я все викладу. М, так. Наступне питання, чому ти конкретно так назвала, а не по-інакшому? Е, ну, я не знаю, мені сподобалося. Хоча б, мабуть, якби я зараз вибирала, як назвати канал, я б назвала трошки по-іншому.
А як?
Та саме не знаю, але по-іншому.
Точно не так.
Та.
Тут у нас буде ферма цього. Сяючих ягід.
Ой. Так, сяючих ягід, а де?
Ого. Окей. Там ще є, я одну тільки я.
Та нічого, хай буде. Давай, наступне.
Е, наступне питання зараз. Що спонукало? О, пані Мазму, пані Мазму, дякую, Владислав. <laughs> Мене рідко називають пані. Хіба що вчителька зарубіжної літератури і. І Владислав Ревера. Е, ну, я не знаю, ну, Конор е, мені придумав такий нік, е, псевдонім такий. Е, і мені сподобалося. Хоч я вже, як я казала, я б, мабуть, зараз змінила ім'я, якби в мене був вибір.
Так тобі є вибір.
<laughs> Вже не хочу нічого міняти тут. А, так, наступне. А, ну, типу, це ж марка машини, ні.
А!
Це, ну, схоже, реально, якщо ввести Мазма англійською, то воно реально видасть е, Мазду.
Курча.
Е, ну, так, ну,
Взагалі це було магма.
та.
Пов'язане з магмою, а не з Маздою.
Так, наступне. А, ти б'єш брата, чи він тебе б'є? Ну, як сказати, ніхто нікого не б'є.
Так? Справді? Ти мені не розповідала.
А, далі. <laughs> Як ти ставишся до Хайбрека? Ну, не знаю. Останній.
Хайбрек — це той, що, з яким ми сварилися в е, спільноті?
Та як сварилися? Та. Просто.
А, коли як він мене обізвав цим тупим, е, тупою дитиною.
Ну, коротше, да, Конор на нього образився.
Да, я від нього відписався.
Е, ну, мені не дуже сподобалося. Е, він в чомусь правий був, в чомусь неправий. Ну, не дуже ставлюся. Сам він, як людина, мені не дуже приємний. А, так. Наступне питання. Що ти любиш їсти? О, я не знаю, що я люблю їсти. Багато чого. Е, так, наступне питання. Яке хобі? Ну, подобається. Та не знаю, люблю щось руками робити, знімати вам відео. Е, в принципі, читати, та.
Читати.
Ой, впала.
Мазма у нас розумна.
<laughs> Ну, як сказати. Та, люблю читати різне.
Та й наступне.
М- Наступне, скільки ти знайома з Конором?
О, довго.
Давно вже знайома, да, довго-довго.
Ну, мабуть, більше. ц-
<laughs>
Ну, дивись. Не знаю. Давно вже.
Ой, лама, мабуть, потоп. Все. Всі городи мені зіпсував. О, я ж можу курей заманити. Так, всі кури, збігайтеся сюди.
Давай наступне.
Е, а там, мабуть, уже... А, ні, ще є питання, друзі. Бо задали не дуже багато, але маю надію. Ой, ні, я випадково згодувала. Окей. Так. Е, далі. Який твій улюблений блогер? Та я не знаю.
Що, Конор?
Та, нічого, нічого, нічого.
Ти нічого не мав на увазі, не?
Та я ні на що не натякаю.
Ой, не знаю, мені багато хто подобається. І Конор теж.
Хайбрек? Може, хайбрек?
Ні, точно не Хайбрека. Так, далі питання, коли ти народилася, якого числа? Ну, якщо ви слідкуєте за, за спільнотою моєю, то ви знаєте, що я народилася двадцять сьомого листопада. У мене скоро день народження. А, ну, дві тисячі... А чи це варто казати, чи ви... Знаєте що? Я думаю, якщо, дізна... якщо ви хочете дізнатися, якого року, то зайдіть в спільноту і дізнайтесь.
Господи, це мазма. Завжди говорить загадки.
Загадкова така, да? <laughs> Так, далі.
У мене дев'ятнадцять заліза.
Ти маєш свою любов, пише Гурчик. До речі, я його колись рекомендувала в себе на каналі.
Агурч. Всім відомо я агурч.
<laughs> Конору сподобався нік. Е, ну, маю свою любов. Я люблю знімати відео.
Мазма нас любить собак.
<laughs> Та, я люблю собак.
Я теж люблю такі милі.
Я знаю, що він мав дещо інше на увазі, але, але я вирішила познущатися своїх підписників.
О, мазма падає.
Я не падаю. Я пливу. Алмази! Так, далі. Ти маєш свою... Ти маєш тваринку. Взагалі? Мурахи.
На, це ти знімала відео?
Угу, пам'ятаєш?
Угу. Ти закинула ще його?
Так. До речі, якщо ви хочете побачити знову відео про мурах,
Два місяці. На якій ти висоті?
мінус двадцять один.
Мені треба залізне кайло, буду тут переплавляти. Нема дерева!
Так вугілля там десь було.
Мені треба верстак зробити для пічки. А я внизу самому був. <gasps> У нас коник. Клас.
Так, далі. Е, ну, це все? Це всі питання? Ні. Друзі, зараз я гляну.
Можна назвати це відео е, грає, ну, як ти там називаєш е, цей чанк? Плюс е, запитання.
А, чекай, і ще одне питання. Я пропустила. Як тебе звати, питав е, цей Владислав.
О, скільки було в коментарях фактів.
<laughs>
Е, Марія, ця як там ще.
Е, зараз я навіть гляну, друзі, почекайте.
Але жодного правильного.
Та, я думала, що буде щось правильне. Е,
А де я проговорився? Я не розумію.
а я теж, е, цей.
Владислав писав, що я проговорився.
Я забула, хто писав. Зараз я подивлюсь, друзі, паузу.
Але я, ну, я навіть не розумію.
М-м-
Я уявлення не маю, де я проговорився, що вони думають, що, ну, як тебе звати.
Ну, зараз секундочку, друзі. Я не знаю, ну, а де я про... Ага, чекай.
До речі, ми можемо вже починати розбудовувати територію. У мене майже два стаки каменю.
Угу.
Так.
Супер, можна так. Так. Ну, Нікітіч писав про роки, це від дванадцяти до чотирнадцяти років. <laughs>
Але є один.
Так, потім...
Хто правильно сказав?
Та... Все було, зараз подивлюся.
Навіть це є.
Так, зараз, друзі, я випливу наверх, а потім...
Як його?
О, лазурит тут треба добути. Опа. Так, ну, наприклад, Шампунь думав, що мене звати Маша або Марія.
Маша і Марія, це наче одне те саме.
Квотер е, теж він, ну, помітив час і сказав, що мене сто відсотків звати Марія, бо Конор спалив моє ім'я, але, але я не знаю, я слухала, я не почула, щоб Конор спалив, і це неправильно, якщо комусь було цікаво.
Та де я спалив?
Е, я не знаю, як би було цікавіше ще, щоб ви написали пару коментарів
Скажи, на яку літеру починається?
на М. Е, тобто, ну, Квотер був близько.
Та всі були.
Е, Нікітіч думав, що Соня, Настя або Ліза. Не близько.
Цікаво.
Е, так. Е, ну, Вайна думав, що Вікторія.
Ну, красиве ім'я, але ні.
Мені здається, ну, не здається, а найближчим були е, Шампунь і Котер.
Котер. Поняття немає, хто такий котер.
Е, пам'ятаєш, я забула його нік, що був раніше цей. Я його ще рекламувала себе на каналі. Е, ні-ні-ні-ні-ні, трошки по-іншому.
Оцей Бум'ю? Ні. Це єдиний просто, якого я запам'ятав.
Я забула його минулий нік. <laughs> Вибачай, якщо ти дивишся, я забула реально.
Котер, напиши нам, який був твій нік. Мазма забула.
А, Фортрекс, точно. Пам'ятаєш?
Форт. А, да, він тепер котер?
Фортрекс, та, та Кватер, якось так.
Він. Та, та ну. Всі змінюють ніки.
<laughs> Змінюй.
Ох, Океан тепер Вайнот. Вайнот, якщо ти дивишся це відео, поміняй назад, такий, такий нік був гарний.
Тепер ти. Та, Конору більше, мабуть, те. Не, біль... не мабуть, а те подобалось. Так, мабуть, треба робити загони. Давай я, напевно,
А скільки хвилин вже відео?
дванадцять. Я думаю, я хочу зараз трошки розширити територію і зробити загін для тварин.
Як, що ти думаєш про це?
М, гарно. Просто подивися, ну, можеш е, йти до мене, подивись, як, куди я докопався вже.
Зараз, почекай секундочку. А, так, зараз, зараз, зараз.
Якщо тобі треба залізо, то в пічці там буде.
Мені дв- дерево треба.
От, з деревом у нас проблема. Зробиш ферму дерева?
Ой, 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 ой.
Що?
Там, там ти не освітив і тепер скелети і павуки.
Що? Ой. Ой, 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 ой. О, вугілля таки поговорили.
Так. Так, а де ти? Куди ти пішов?
О, я, до речі, я вже, здається, близько до цього.
О, бачу, прохід.
Да, як його... Чекай. Я вже до глибинного сланцю дійшов.
А, я там вже була. А, ну то.
Копаючи.
Да?
А!
Угу.
А!
Тут не хочеш зробити тут сходинки, буде зручніше підніматися і спускатися.
Та та, але це час. Я зараз, ну, зараз дам нову порцію каменя. А роби з полублоків.
А, ти думаєш?
Бо так не будуть спавнитися моби.
Да, не будуть?
Та, але треба ставити не наверх, а на низ їх.
Ага.
І тоді ми зекономимо.
Я, мабуть, та, але я не знаю, як це добуть все. Ой, я знову впала.
Просто ламай. Ти бачила, куди я докопався?
Та, прикольно. Ну, я до кінця не доходила, бо це довго. Але я раджу зробити там сходинки.
Так. У нас, до речі, повно редстоуна. Можна зробити. До речі, до речі, до речі, до речі.
Я встигну, друзі. Ні, я не встигла забрати блок. М, окей.
О, у нас повно заліза. Я зроблю відра води і позабираю воду.
О, лама. Е, слухай, я, мабуть, не буду перероблювати цю платформу, що вже зробила, тому що це буде довго. Я втрачу блоки. М, а зроблю краще вже на півблоки. Ой! Та що ж таке, я знов впала.
Так. Я здам поки що ресурси,
Так, друзі, ну це наче всі питання. Якщо ви хочете третю, ой, третю частину, то кажіть та пишіть точніше.
то вам треба писати їх.
Бо я хотіла знімати відео, але не було достатньо питань. Так.
Будеш завершувати?
Поки думаю, що вже та треба.
Так, друзі, бувайте! З вами була я, Мазма Юа, і,
Конор Юа, до побачення.
е, і не забувайте про вподобайки, коментарі і підписку. І діліться моїм каналом і каналом Конора е, обов'язково зі своїми друзями та знайомими.
Я пока. Я думав, вже кашлять.
<laughs> Бувайте!
Бувайте.